A brand new day is here, the sun lifts from its hiding place, and the light touches my eyes and brings a smile up to my face. And the world is spinning slowly. I know today is gonna be a good day. I'm packing up my things, I'm going out now to explore, 'cause there's simply too much beauty in the world I can't ignore. I wanna go and see great things.
Привіт.
I've seen a
Привіт.
Цей малюнок для мене?
Так, мамусь.
Як успіхи в школі?
Добре.
Уроки усі зробила?
Так, лишилось читання і англійська.
Що треба прочитати?
SOTNYK. Можна, будь ласка, з вами?
Хитруночка ти, як завжди, так?
Трошки є.
Ну давай, давай книгу, йдемо читати. У Оглові од Борисполя недалеко і досі ще стоїть любенько рядок на вигоні тополь. Неначе з Оглова дівчата ватагу вийшли виглядати, та й стали. Буде вже давно, із оболонками вікно в садочок літом одчинялось, і хата, бачите, була за тином. Сотникова хата. А сотник був собі багатий, то в його, знаєте, росло на божій харчі за дитину чиєсь байстря. А може й так, узяв собі старий козак чию сирітку за дитину та й доглядає в затишку, як квіточку, чужу дочку. А сина, сотник був жонатий, та жінка вмерла. Сина дав у бурсу в Київ обучатись. А сам Настусю піджидав, таки годованку, щоб з нею собі зробитися ріднею. Не сина з нею поєднать, а забандюрилось старому самому в дурнях побувать. Сидить сотник на причілку та думку гадає. А Настуся по садочку пташкою літає, то посидить коло його, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує, ну, звичайне, як дитина.
Та очепися, божевільна. Дивись лишень. Коси, мов та русалка розтріпала. А чому ти й досі ніколи не вплетеш кісники? Оті, що тітка привезла.
Якби пустили на музики, то я б кисники заплела, наділа б жовті черевики, червону юбку одягла б, заквітчала б барвінком коси.
Стривай. Стривай, простоволоса. Дурненька, де б же ти взяла того барвінку заквітчатись?
А колотину там такий поріз зелений та хрещатий, та синій, синій голубий зацвів.
Не будеш дівувати?
А що ж, умру хіба?
Ба ні. Та снилось восени мені. Тоді як щепи ми щепили. Як приймуться, мені приснилось, як приймуться, то восени ти вийдеш заміж.
Схаменись! І щепи ваші поламаю.
А от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Насте, як я бачу. І посміяться не даси. Хіба не бачиш? Я жартую. Піди лиш скрипку принеси. Та злиха гарно потанцюєш. А я заграю.
Добре, тату. Е, ні, стривайте, цур не грать, а то не буду танцювати, поки барвінку не нарву. Та не заквітчаюся, я зараз.
Отже, одна вже увірвалась. Стривай, і другу увірву.
З тим днем, що сьогодні Боже помагай.
Тату, тату, Петро! Петро із Києва прийшов.
А, видом видати, слихом слихати. Чи по волі, чи по неволі?
Поволі, батьку, та ще й богословом.
Ова!
Богословом? Аж страшно.
Дурненька, чого ти боїшся? Боже, благослови тебе, моя дитина. Настусю, поведи його в покої та нагодуй, бо він ще, може, й не обідав.
Та таки й так.
І дарував же ж мені Бог таке дитя, такого сина. І богослов уже. Причина. Причина мудрая. Чого? Чого я думаю? У попи. А як не схоче, то на Січ. І там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату. От ще річ. Заставить треба богослова, щоб дома байдиків не бив. Щоб він, гуляючи, навчив Настусю заповідь, щоб знову не довелось дяка наймать, як для покойної. А знаю, без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Жить би жить, хвалити Бога, кохатися в дітях, так же ні, самому треба себе одурити. Оженитися старому на такій дитині. Схаменися, не женися, і вона загине, і сам сивим посмішищем будеш в своїй хаті. Будеш сам оте весілля повік проклинати. Будеш плакать, і нікому ті сльози старечі буде втерти. Не женися. І гич не до речі.
Дивися, рай кругом тебе, і діти, як квіти. За що ж ти їх молоденькі думаєш убити? Ні, старий мій чепуриться, аж бридко дивиться, а Настуся з богословом заповіді вчиться.
Ну що, втічеш від мене? А я дожену.
У садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята, а старого нема дома. То їм своя воля награтися, дивітися, там коло тополі стали собі та й дивляться. Одно на другого. Отак ангели святії дивляться на Бога, як вони одно на друге.
Чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Хоч одну невеличку заповідь сьогодні вивчи, хоч п'яту.
І п'ятої, і шостої ніякої не хочу.
То піп і не вінчатиме, як не вмітимеш.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
А зо мною?
І з тобою нехай собі. Ні, нехай повінчає.
Та читай же, а то.
А то що ти зробиш?
А то поцілую. Ось побачиш.
Хоч як хоч цілуй собі, а я не читатиму.
Оце тобі раз, оце тобі два.
Годі, бо вже годі. Скоро батько прийде. Треба й справді читать.
Діти, годі вам вже вчитися. Чи не час обідать? Навчилась. Нічого сказать. Оце дитина? Поки 100 раз не поцілує, й читать не хоче. А бурсак, собачий сину, знаєш смак. Ось я тебе попомуштрую не так, як в бурсі. Помелом! Щоб духу в хаті не було. Великий світ наш, не загинеш. Дивися, пся його личина. Оце то так, що богослов. У батька краде. Добре, свату. Які то стали люди злі. А що то діється у хаті? Там знову, знать, мої малі читають. Треба розігнати.
Не дає й пообідать. В Київ проганяє. Ах, Боже мій милостивий. Що мені робити? Помандрую.
Замірився. Ох, який сердитий, та не вдарить. А я таки у Київ з Петрусем помандрую. Хоч що хоч. Я не побоюся. Сердешненький, книжечки складає у торбину. І бриль бере.
Прощай, моє любе, моє серце. Увечері за царину.
Буду, ранше буду, дожидайся ж, Петре. Ось на, лови. Чуєш? Дожидайся ж. Не ходи, не нуди, не залицяйся, не сватай, не піду, не сподівайся.
А їй байдуже, мов не знає, неначе та сорока скачеть. Настусю, чом же ти не плачеш? Адже Петруся уже немає.
Дивітеся, яка печаль. То й плачте, коли жаль.
Мені байдуже.
А мені ще байдужіше. Він не мій. А я вже заповіді знаю, усі до одної.
Усі?
Нехай хоч зараз сповідає отець Хома ваш голосний.
А повінчаємось в неділю.
А вже ж. Так ми ще не говіли. Як отговіємось тоді.
Моя голубко сизокрила, моя ти ягідко.
Годі вам уже, ішли б швидше до отця Хоми й порадились. От що.
Справді, справді, моя квіточко. Побіжу ж я швиденько, а ти, моя любко, погуляй собі тихенько. Та заквітчайся. Та не жди, бо бути має, що я остануся і на вечерню.
Добре, не ждатиму, не ждатиму, не ждатиму. У свитину вдягатимусь, у намисто оберуся, доганятиму Петруся. Обіймемося, поцілуємося, поберемося за рученьки та й підем собі удвох аж у Київ. Треба заквітчаться. Може, в останній раз, бо він казав, що у Києві і повінчаємось.
Нехай і наших люди знають. Нехай і сивий, і горбатий, а ми жонаті. А ми жонаті.
Насилу вліз у хату та й ліг собі тихенько спати, щоб Настю, бачте, не збудить та сорома не наробить. Уже й достойно оддзвонили, уже додому люди йдуть. Не йде Настусенька, не чуть. Насилу сотника збудили та розказали так і так. Перехрестився неборак, коня найкращого сідлає і скаче у Київ. У Києві уже повінчана гуляє його Настуся молода. Вернувся сотник мій додому. 3 дні, 3 ночі не вставав, нікому й слова не сказав і не пожалувався нікому. Недовго жив на свій заробіток п'яний сотник. Ще минуло літо коло світа, а восени на улиці сотника убито. А може, вмер неборака от шинкарки йдучи? Аж жаль його. Був багатий, і рідня, і діти єсть у його, а нікому хрест постановити. Умер сотник, і покої згнили, повалялись, усе пропало, погинуло. Тілько і остались, що тополі на вигоні, стоять, мов дівчата. Вийшли з оглава ватагу з поля виглядати.